Вітаю, мене звати Оксана Бокало, я психологиня-консультантка психологічної студії «СЕНС». Сьогодні ми поговоримо про тему, яка хвилює практично кожну маму і кожного тата. Як знайти баланс між гаджетами та справжнім живим, активним дитячим життям? Як не заборонити все підряд, але й не дозволити надто багато? Бо давайте будемо чесними, гаджети сьогодні всюди. Вони не тільки розвага, це і навчання, і спосіб зв'язку, і навіть джерело нових знань. Тому повна заборона – це швидше втеча, аніж рішення. Ми ж не можемо ізолювати дитину від світу, в якому вона живе. І наше завдання – це навчити користуватись гаджетами з розумом, пояснити, що в цьому є плюс, але є межа і є відповідальність. Чому взагалі це важливо? Давайте спробуємо на хвилинку задуматися, скільки часу ваша дитина проводить перед екраном. А тепер згадайте, як вона спить, як вчиться, як спілкується з вами чи з однолітками, чи хоче вона бігати, гратись, іти на подвір'я, щось творити. Бо правда така, екрани впливають на все, на сон, дитині важко заснути після яскравих мультфільмів. Адже під час перегляду особливо емоційно насичених у дитини перезбуджується нервова система. І коли приходить час сну, процеси збудження важко переходять в процеси гальмування. На навчання знижується концентрація уваги. На спілкування хочеться екрану, а не друзів. На рухову активність. Планшет зручніший, ніж м'яч. І на емоції більше дратівливості, менше терпіння. Батьки часто кажуть, попросили вимкнути мультик, зустрілися з істерикою, плачем аж до сліз. А вдень телефон, телефону немає і спокійніший, і більше грається самостійно. Або, наприклад, мій син стає нервовим, коли я прошу його вимкнути планшет, а потім ще довго не може заспокоїтись. А якось ми взагалі забрали гаджет на день, і він знову почав грати з машинками, як колись, навіть попросив погуляти. Чому діти залипають у віртуальний світ? Усе дуже просто. Під час перегляду мультиків або гри в яскраву гру мозок дитини отримує порцію дофаміну. Це так званий гормон щастя, задоволення. Це як колись як дитині подарувати іграшку або дати цукерку, хоча сучасні батьки кажуть, що зараз цукеркою дитину не здивуєш. Чи, напевно, таким найяскравішим прикладом буде, коли вона виграла у грі. Так? Вона стикається з такими вау-ефектами. Вау, ого, хочу ще. І таких насправді вау-моментів у гаджетах дуже багато. У реальному житті все трішки по-іншому, правда? Щоб отримати радість, треба щось зробити, прикласти для цього певні зусилля, щось збудувати, з кимось домовитись, щоб зрештою пограти у цю гру, почекати. А в гаджетах задоволення тут і зараз, без зусиль. І якщо в повсякденному житті дитині не вистачає ось цих яскравих емоцій, то що робить мозок? Мозок прагне повернутися туди, де їх легко отримати. Саме тому дитині і важко відірватися від екрану. Не через погану поведінку, не через те, що він поганий, а нечемний, а через природну біологічну реакцію мозку, через те, що не вистачає ситуації, коли б дитина отримала дофамін в повсякденному житті. І саме тому так важливо навчити дитину отримувати задоволення у реальному житті через рух, через гру, через спілкування, через творчість. Тоді баланс стане можливим. І, мабуть, почнемо з такого найважливішого запитання, яке задають нам часто батьки, то з якого ж віку можна знайомити дітей із гаджетами? Найнижчий рекомендований вік для знайомства з гаджетами – після трьох років. Але в реальності діти починають взаємодіяти з екранами ще раніше. І це насправді така тривожна тенденція, яка переважно виникає через потребу самих батьків, а не через потребу малюка, через потребу батьків швидко заспокоїти дитину. Так? Дуже часто ще ми спостерігаємо, що батьки дуже часто використовують гаджети, щоб погодувати дитину. Так? І дуже часто я чую від батьків такі слова. Я ж включаю розвиваючі мультфільми, програми, якісь відео, правда? Але популярна думка про розвиваючі мультики для малюків – це швидше такий маркетинговий хід, так? Тому що так звані розвиваючі ігри чи мультфільми, вони насправді не сприяють розвитку малюка, не сприяють розвитку мозку малюка, особливо до трьох років, через незрілість нервової системи, тому що дитинка в такому віці ще не здатна повноцінно засвоювати візуальну інформацію. І надмірне використання екранів часто призводить до перезбудження, а потім, відповідно, і до істерик, і до порушення сну. До трьох років дитячий мозок потребує не візуального потоку, а тактильного досвіду, дотиків, руху, живої мови, спілкування. Тож пам'ятаймо, що ключ до гармонійного розвитку малюків – це тактильне пізнання, рух, дрібна моторика, гра з реальними предметами, спілкування з дорослими. Часто батьки запитують і про часові рамки, скільки ж часу це нормально. Говорячи про часові рамки, маємо пам'ятати, що кожна дитина є індивідуальна і потребує особливого підходу. Але є такі певні загальні рекомендації, які допомагають не перегнути, як ми називаємо, палицю. Так? Ці часові рамки, вони допомагають визначити таку безпечну тривалість екранного часу, щоб гаджети не заважали здоровому росту, навчанню, соціалізації, ну і, звичайно, емоційному розвитку дитини. До трьох років краще взагалі без екрану. Можна використовувати аудіоказки або, наприклад, музику. І досить часто під час консультації я навіть пропоную батькам, у яких є такі доволі під, малюки з такою підвищеною руховою активністю, десь на фоні включати їм таку заспокійливу музику. Так? Три роки до п'ятнадцяти-двадцяти хвилин на день, чотири роки від сорок, тридцяти до сорока хвилин, п'ять років до однієї години. І, власне, п'ять років – це вже такий передшкільний вік, коли ви можете включати малюкам, власне, якісь такі замість відео, замість ігор, включати, власне, оці програми, де вони можуть ем, здобувати якісь певні навички, тобто познайомитися з буквами, познайомитися з кольорами і з певними формами.
шість-вісім років до півтора години, дев'ять-одинадцять років до двох годин і дванадцять-шістнадцять років до трьох годин. Але всі ті часові рамки, які я тільки що назвала, це означає, що не означає, що це є безперервного сидіння в гаджетах, безперервного такого екранного часу. Всі ці е, часові рамки ми розбиваємо. Ми підійшли до найважливішого питання, у чому ж полягає небезпека гаджетів для дітей. Перезбудження нервової системи, швидка зміна кадрів, яскраві кольори, гучні звуки – все це стимулює мозок, але виснажує нервову систему дитини. І це може проявлятися у вигляді істерик, особливо після відключення гаджету, проблеми із засинанням і сном, зниження здатності до регуляції. До речі, сон – це взагалі така дуже болюча тема для багатьох батьків. Наприклад, уявімо собі, що дитина щойно дивилася такий якийсь яскравий мультфільм, мультфільм, там, де все миготить, звучить голосно, емоції вирують, нервова система в неї просто на взводі. А тут мама їй каже: все, виключаємо спати. То як вона засне, коли в неї в голові ще ті герої скачуть, кричать? Це все одно, що після інтенсивного тренування одразу лягти в ліжко і сподіватися заснути миттєво. Для того, щоб заснути, організму потрібен час, щоб заспокоїтися, перейти в режим гальмування, а яскраві екрани зовсім цьому не сприяють. Затримка мовлення. У ранньому віці мовлення формується через живе спілкування, а не через перегляд відео, певних програм. Гаджети зменшують кількість діалогів з батьками, що знижує рівень розуміння мови та соціальної взаємодії, гальмує розвиток уяви. Формування залежності. Як ми вже казали, електронні пристрої стимулюють центр задоволення мозку, подібно до солодощів чи навіть до деяких таких певних шкідливих звичок. І залежність проявляється в тому, що дитина не може сам, е, зупинитися самостійно, вона втрачає інтерес до ігор, до хобі, до спілкування, стає агресивною при обмеженні. Проблеми зі здоров'ям. Е, однозначно, що це впливає і на зір, і на проблеми з поставою, і, відповідно, внаслідок цього можуть формуватися різні типи ожиріння. Соціальна ізоляція – це, мабуть, одне з найсумніших наслідків, тому що замість того, щоб вийти у двір, побігати з друзями, посміятися, посваритися, зрештою помиритися, тобто навчитися будувати стосунки, дитина обирає затишний куточок з планшетом. Там свій віртуальний світ, свої герої. І дійсно, навіщо докладати певних зусиль, щоб порозумітися з живою людиною, якщо екран завжди під рукою і завжди розуміє, так? Так потроху і втрачаються навички такого живого спілкування, вміння читати емоції інших людей, домовлятися і зрештою шукати якісь певні компроміси. Надмірне використання гаджетів знижує інтерес до живого спілкування. Це може призвести до труднощів у комунікації, налагодженні контактів, зниження емоційного інтелекту, самотності, особливо в підлітковому віці.
Контентні ризики. Ну і найважливіше, що ми маємо пам'ятати, що інтернет не завжди безпечний. Так, діти можуть випадково натрапити на агресивний або сексуалізований контент, шкідливі поради чи виклики, кібербулінг, маніпуляції, різного роду небезпечно, стикатися з небезпечною інформацією. Так, погіршення успішності. Тут дуже все насправді логічно. Коли дитина звикає до швидкої зміни карток, до постійного стимулювання уваги на екрані, їй стає нудно концентруватися на чомусь одному, наприклад, на поясненні вчителя чи на читанні книжки. Увага стає що розсіяною, їй постійно хочеться чогось новенького, чогось яскравого. А навчання – це часто рутина, це вимагає зосередженості і, відповідно, терпіння. Звідки ж йому тоді взятися, якщо мозок дитини привчений до так званого кліпового мислення? Тобто таке непомітне, але тривале користування гаджетами зменшує здатність зосереджуватися на завданнях і найважливіше, що за, е, завершувати справи до кінця якісно і пам'ятати навчальну інформацію. Рухова активність. Тут і коментувати зайве. Планшет легший за м'яч, він не вимагає простору, він не змушує бігати, рухатись, стрибати. Сиди собі тихенько і пальцем води собі по екрану. А дитячому організму рух потрібен як повітря. Це і для фізичного здоров'я важливо, і для розвитку мозку, і для емоційної розрядки. І замість цього ми маємо гіподинамію, проблеми з поставою, зайву увагу, вагу і менше енергії для пізнання світу. І ось ми підійшли до, мабуть, до найпідступнішого впливу – це впливу на наші емоції, так, впливу е, на емоції дітей. Екрани часто показують надмірно емоційні сцени, агресію, нереалістичні реакції, так, і дитина, особливо маленька, яка ще не вміє критично оцінювати побачене, вона може переймати ці моделі поведінки. Потім ми чуємо від батьків, власне, звідки ж вони цього навчилися, ми ж вдома цього не робимо, ми це не показуємо. Звідки ж ця дитина моя цього навчається? От, власне, ці моделі поведінки дуже часто діти і переймають з віртуального світу. Ще на чому би я хотіла наголосити, сьогодні ми все частіше стикаємося ще однією такою важливою проблемою – це залежністю від лайків. Соцмережі побудовані так, що кожен лайк – це перегляд, чи перегляд – це нова порція дофаміну. Так? Діти дуже швидко насправді вчаться, чим більше лайків, тим я кращий. І вони стають залежними від зовнішньої оцінки, втрачаючи при цьому таке справжнє розуміння своєї цінності. І, напевно, ми підійшли до найважливішого, як запобігти залежності. Перш за все, встановіть правила і часові межі. Наприклад, домовтеся, що мультфільми тільки прогулянки і лише двадцять хвилин. Пам'ятайте, що якщо є чіткі рамки, дитині легше приймати обмеження. Самі подавайте приклад. Наприклад, під час обіду всі відкладають телефони. Так, діти найкраще навчаються, спостерігаючи за своїми батьками. Альтернативу. Однозначно має бути альтернатива. Запропонуйте якусь цікаву активність, щось разом зробити руками, програти у настільні ігри, разом зліпити щось, наприклад, із пластиліну.
Пояснюйте, а не просто забороняйте. Наприклад, скажіть, ми вимикаємо мультики зараз, бо твій мозок потребує відпочинку, щоб краще рости і вчитися. Так? Спостерігайте за поведінкою дитини. Якщо після гаджета дитина нервова, швидко втомлюється, легко дратується, це сигнал скорочувати екранний час. Навчайте саморегуляції. Наприклад, ставте таймер разом із дитиною, коли пролунає дзвіночок, час закінчувати гру чи переглядати мультфільм. Формуйте здорову самооцінку, хваліть дитину за старання, за наполегливість, за спробу вирішити задачу, а не за кількість лайків під фото чи за відео. Так? Як правильно проводити час з гаджетами? Якісний контент. Обирайте відео, ігри та програми, які відповідають віку дитини без сцен насильства чи агресії. Наприклад, замість безкінечного перегляду коротких відео краще запропонувати навчальні мультики, що допомагають вивчити кольори, тварини чи, наприклад, ті самі літери. Так? Важливо, пам'ятайте, гаджет не няня, не давайте телефон лише, щоб заспокоїти або зайняти вашу дитину. Коли дитині сумно чи нудно, краще їй запропонуйте якусь казку або настільну гру, обійміть вашу дитину. Проводьте час за гаджетами разом із дитиною. Переглядаючи мультик, коментуйте побачене. Наприклад, дивись, як смішно впав ведмедик, а ти колись бачив справжнього ведмедика. Це допомагає не тільки розвивати мову, а й підтримувати емоційний контакт. Зони без гаджетів. Домовтеся, що під час обіду, перед сном або на сімейних зустрічах телефони і планшети відпочивають. Це допомагає створювати моменти такого живого спілкування без сторонніх подразників. Обов'язкові паузи, про які ми вже сьогодні згадували. Якщо дитина користується гаджетом більше двадцяти-тридцяти хвилин, потрібно зробити перерву, розім'ятися, пострибати, зробити зарядку для очей, побігати. Навіть проста вправа «подивись у вікно» на далекі об'єкти допомагає зняти напруження зору. Живі активності після. Кожен час із гаджетом варто компенсувати рухом, якоюсь творчістю або якимись спільними іграми. Наприклад, після перегляду мультфільму запропонуйте намалювати головного героя або героя, який найбільше сподобався малюку, так, або навіть розіграти певну сценку. Цифрова грамотність. Пояснюйте дитині основи безпечного використання інтернету, чому не можна розповідати чужим своє ім'я чи називати свою адресу, як розпізнати фейкову інформацію і чому не варто гнатися за лайками. Пам'ятайте, гаджети – це не зло. Вони можуть бути корисними, якщо використовувати їх дозовано, усвідомлено і з теплим супроводом дорослого. Баланс полягає не в забороні, а в турботливому послідовному супроводі. Саме ви найкращий приклад для своєї дитини. Якщо ви помічаєте, що гаджети починають контролювати життя вашої дитини, або ж ви самі відчуваєте залежність, не зволікайте. Наша психологічна студія «СЕНС» готова надати вам кваліфіковану підтримку та допомогти знайти здорові шляхи взаємодії з технологіями. З вами була Оксана Бокало, психологічна консультантка. До наступної зустрічі!